На мить згадаємо аромат бабусиного серванту зі старими книгами, а також квітучим садом з трояндами, де десь далеко проглядалися кущі малини та полуниці. Саме цей парфум вразив мене особливістю відкриття, а також певною ностальгією за рідним селом. Парфум від іспанського бренду Somens, який отримав назву Arena та перекладається як пісок. Парфум був створений парфумером Крісом Моррісом, який поєднав в собі середземноморські та арабські східні культури. Ну а ще його особливість в тому, що саме цей аромат був натхнений першим арабським парфумом. Композиція відкривається китайською трояндою з червоними фруктами та кардамоном, які поєднані з мускусом, а також удом. Ірис, шавлія та полин створюють ось цей відомий аромат старовини, але саме найбільше цікаве, що він іде без плісняви і без сирості. Дуже красиве відкриття на шкірі, просто з неймовірно потужною стійкістю та шлейфом. Підходить для чоловіків та жінок і доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.